Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти нове відео і хочу започаткувати на своєму каналі нову невеличку рубрику. А, так сталося, що а, після Нового року я потрапила, ну, скажімо так, для мене це був куточок раю. А, я потрапила до людини, яка займається дуже вже давно цитрусами. А, у неї ціла оранжерея гарних цитрусів, а, з плодами я це все побачила, тобто такі вже дерева класні. А, ну, я, я залишилася під таким захопленням, а, що вирішила також спробувати себе в цій справі. Я побувала у чарівниці Тетяни Кузьмук. А якщо захочете, можете зайти до неї на канал, вона також веде свій канал з цитрусових рослинок, називається, по-моєму, «Домик для цитрусів», якщо я не помиляюся. А, от, і, значить, я загорілася цим, тим паче, що у мене є деякі жителі цитрусових. Це у мене лимончик, ось такий, подивіться, будь ласка, пандероза. Бачите, навіть ось у мене вже тут квіточки скоро будуть, ось такі класні. Тобто цей лимончик у мене вже скоро заквітне. Це пандероза, а, лимон. Е, і ось подивіться, будь ласка, лавровий лист. Це у мене такий лавровий лист. Це дуже вдячна своїм сусідам, вони мені це подарували. Дуже довго я, а, знаєте, ну, так, з обережністю а, дивилася на ці рослини, хоча мені дуже кортіло їх розвести, дуже хотілося ними займатися, але, знаєте, чомусь так побоювалася. Томатики, огірочки, перчики, для мене оце якось ближче було. Але коли я потрапила до тієї краси, А, ну, я просто, знаєте, під таким враженням була, я передивилася дуже багато її відео, а, де розповідається дуже все чітко, дуже все, а, знаєте, так, доступно, да, що за чим треба робити, щоб за ними доглядати, щоб вони радували е, своїми плодиками, своїм цвітінням, своєю красою. Е, і дуже мені також захотілося. В общем, я надивилася дуже багато всього, і як пересаджувати, і як їх, а, значить, а, щеплювати, і як їх розмножувати, як їх черенкувати, і, ну, в общем-то. Але ви ж розумієте, коли ми займаємося а, рослинками, да, особливо от коли це будуть якісь екзотичні рослинки, такі як цитрусові, то для них треба і інші зовсім добрива, і інші трошечки умови, не такі, як для наших томатиків, петуньки, які ми висіваємо, вирощуємо. Тобто трошечки треба вже зовсім інше. Ну і ясно, що це кошти, да, це все кошти, тому ось я потихеньку дивлюся її відео, А у мене є ось такий журнальчик мій, де я все записую, всі свої рослинки, що я тут де саджаю, свої сівозміни. І ось тут я також відвела е, декілька сторіночок для цитрусових рослин. І моя нова рубрика, кому це буде цікаво, будуть виходити ось такі відео, і нова моя рубрика буде називатися «Мої цитрусові пригоди». Не знаю, що з цього вийде, чи вийде в мене вирощувати цитруси, чи не вийде. Буду дуже намагатися це робити. До речі, хочу зробити щеплення. Ось у мене, бачите, є дитина моя виростила ось такий грейпфрут, посадила колись з кісточки. Чесно кажучи, я його вже хотіла десь чи в школу віднести, знаєте, щоб він там собі ріс, чи, ну, в общем, щось хотіла з ним зробити, бо думаю, росте, не квітне, ніде нічого, така паличка, знаєте, ну, якби ось такий, да, не дуже, якби і приваблива, і все, і толку одне, якби такого нема, бо я люблю, щоб квіти, якщо це квіти, то вони мають квітнути, да, тобто, щоб була е, краса. Так от, е, я, е, значить, бачите, тепер дуже рада, що я з ним нічого не зробила, і йому нічого не зробила. Буду вчитися робити прививочку на ньому і макушечку хочу спробувати укорінити. Також відео дивилася, все записувала. Вот. Значить, перша маніпуляція, яка в мене буде, мені треба буде з отаких горщиків. Я хочу їх усі попересаджувати. Ось, бачите, такі горщички в мене. А ще в мене росте маленький лимончик з кісточки теж. Ось купила я вже такі горщички, буду пересаджувати, але а, ґрунт повинен також бути трошечки інший, тому поки все скуплю, а, скупаю потрошечки, того що все це кошти. От, і е, буду вам також показувати. Тому кому буде цікава ця рубрика, а, прошу бути зі мною, будете мені, хто, можливо, вже хтось займається цитрусовими рослинками дуже давно, і будуть також якісь поради, я дуже буду вдячна вам за це в коментарях. А, пишіть, радьте, буду прислухатися до усього, буду вивчати, бо це питання дійсно мене також зацікавило. Чому б я не можу вирощувати і томатики з перчиками на городі, і потихеньку займатися цитрусами, да? Тобто е, сезонно у мене буде мій городик, а ось взимку можна займатися цитрусами, щоб не морочитися з зимовим городом, бо щось він у мене, якщо чесно, не дуже пішов, як то, думаю, займуся ось цим. Тобто ще, знаєте, так в пошуках, ще себе шукаю, але, ну, якся мені це припало до душі, тож хочу спробувати. Ну, і ясно, що я ж уже розпочала, я ж уже розумна, Я вже вивчила, як їх треба підживлювати. Підживлення також зовсім інше, не таке, як у нас. Ми додали біогумуса, попшикали, да, рослинки наші, підлили е, е, гумат калія, да, там для, для плодоношення і так далі. Тут зовсім все по-іншому. І ну, ось у мене вже перша є посилочка, яку я заказала, дивлячись на те, що мені треба було для цитрусових, я почала потрошку замовляти і хочу з вами зробити зараз маленьку розпаковку, що саме я ж уже тут назамовляла. Тож давайте подивимося. Так, зараз я так трошечки нахилю. Так, і навіть не розпечатувала. Думаю, так, все зроблю разом з вами. Самі дуже кортіло це все відкрити, але ні, я думаю, ні. Хочеш поділитися з вами. Так. Значить, дивимося з вами, що ж у мене тут є. Ціни казати, ну, не буду, бо може дивитися чоловік моє відео, то, знаєте, не буду поки що нічого казати. Дивіться, оце одне із добрив, це у нас асмакот. Дуже Тетяна радить оцю, оце добриво додати, воно пролонгованої дії, дуже довгої дії, до восьми-дев'яти місяців, віддає свої поживні речовинки з кожним поливом, тому обов'язково я його придбала. Так, відставляю сюди. Далі тут у нас щось іще в пакетику. Зараз ми його відкриємо, подивимося, що ж тут таке. Так, тут у мене теж вкусняшек для мого лимончика і інших цитрусових. Я набрала багато. Так, дивимося, що у мене тут. А, бурштинова кислота обов'язково обробляється. Так, тепер отак, бурштинова кислота. А далі стимулятор зростання коріння, укорінювач, а, бо я ж буду у грейпфрута, ось у цього, да, буду обрізати і вчитися, знаєте, щоб не портити лимончика, його макушечку, я його обріжу. А, зробимо прищепу, да, тобто, е, значить, е, візьмемо почечку лимона, який плодоносить, бо ось це від цього не буде толку, це дикар, да, скажімо так. От, а, значить, і макушечку спробую я укорінити. До речі, хочу спробувати укорінити лавровий лист. Читала про нього, що якщо макушечку прибираєш, на його місці виростає одразу три нові гілочки. До речі, лавровий лист, лист справжнісінький, можна додавати його в їжу е, і отримувати тільки задоволення. Так, далі, е, значить, це у мене укорінювач. А тепер а, плантафол. Оце добре, добриво я дивилася, бачите, тут і помідори, і огірки сюди під, підходять, значить, і ось квіти. Значить, в різний період цитрусовим, цитрусовим рослинкам треба різна, різна формула.
оцього плантафола. Значить, один, одне добриво підходить, коли рослинка в стані спокою, для приросту. Інша, інше треба плантафол для того, щоб коли заквітнуть брунючки, з'являються і квіточка. Наступне, коли зав'язується плодик, да, і так далі. Ну, от я понабирала по одному, мені цього вистачить надовго, я думаю, того що буду його, у мене їх мало, да, і тому, я думаю, вистачить мені надовго. Я їх, а, значить, порахую по кількості, по дозуванню і буду потихеньку до, додавати. І ось такий. А, значить, також гумат калію, а гумат калію це я брала для а, цих свого зимового городика, для помідорчиків, для томатиків, а, тому що також мені треба їх а, трошечки підтримувати, да, щоб зав'язували плодики. Хочу їх дотримати до ще місяць і потім їх уже в тепличку а, винесу. А, ось такі у мене покупки. Так, сподіваюсь, чоловік мене не дивиться, бо це ще не всі покупки, я ще замовила. Буду також з вами робити далі розпаковочки. Тепер дивіться, добрив у мене вистачає. Знаєте, що я не знайшла? Я не знайшла. Єдине, що всі магазини оббігала, по інтернету я не знайшла, його зараз нема, біоглобін. Також це стимулятор росту, додається з цим план, ні, плантафол ні. Значить, а хелатин мікс туди додається, або бурштинова кислота разом, і розводиться так само дуже класна вкусняшка для цитрусових. Ну, поки що ще шукаю. Я ж кажу, в пошуках ще дуже багато чого мені треба. Мені треба, знаєте, що ще а, знайти а, такі а, утримувачі, що то орхідеї утримують, знаєте, і треба його трошечки повирівнювати, а, щоб він у мене гарною такою кроною ріс. Ну, в общем-то, буду потрошку, потрошку буду експериментувати і буду сподіватися, що мої експерименти а, е, зазнають успіху. Е, Ось сьогодні з вами провела таку розпаковочку, чекаю ще інші свої товари. А, я ще чекаю землю спеціально для цитрусових, всі компоненти для цієї землі, бо ґрунт для цитрусових не радять, радять робити самому. Ну от я чекаю всі ці компоненти, також заказала, заказала плівочку для щеплення. Ну, в общем, назаказувала багато чого. І оце ж буду вам далі показувати. Тож, у мене тепер нова ще рубрика з'являється «Мої цитрусові пригоди». Тож, кому дуже захочеться, можете разом зі мною бути в цих пригодах. А, можливо, десь щось будете підказувати, а можливо, будемо разом вчитися, можливо, у когось десь якийсь кумкватик, можливо, у когось десь якийсь лимончик, мандаринчик росте, то будемо разом один одному допомагати. Тож, ось такі у нас справи.
Думаю, відзніму вам таке відео. Коротеньке, сподіваюся, ну вже, вже майже тринадцять хвилин відео, не дуже коротеньке, ну, але я намагалася. Тож всім дуже вдячна, що ви подивилися зі мною моє відео. Кому буде цікаво про цитрусові рослинки і те, як я буду вчитися за ними доглядати, дивіться мої відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Я намагаюся завжди всім відповідати на коментарі. Я дуже вдячна вам за теплі, класні коментарі. В наш час це дуже, знаєте, так ем, відчутно, коли тебе підтримують, особливо твоє захоплення, да, підтримують, і це ще більше надихає. Тому я дуже всім вдячна, всім своїм підписникам. Я бажаю вам всього тільки самого найкращого. Головне, бережіть себе, бережіть своїх близьких і всім вам всього найкращого. І до нових зустрічей. Пока-пока!